Як же бути бадьорою? Давай дізнаватися.
Отже, як зберігати бадьорість весь день, говоримо прямо зараз. З нами на зв'язку Вікторія Кучеренко, лікарка-терапевтиня Сімейного центру здоров'я «Ольвиця». Доброго ранку, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Дякуємо, що приєдналися до нашого етеру. Ми вже тут трішки вже нафілософствували, не знаємо, чи щось коректне ми сказали, але що скажете ви, від чого залежить наша бадьорість?
Бадьорість в цілому – це багатофакторне поняття. Тобто вона залежить від декількох ключових моментів. По-перше, це сон. По-друге, це режим дня, як ви вже говорили. Це, до речі, дуже правильно. По-третє, це харчування, про це ви також говорили. І четверте, це настрій.
Угу.
Можливо, можемо трішки зазначити важливість кожного компоненту, який ви розказали, і чому, власне, сон і який він має бути, щоб <laughs> ми були бадьорими.
Для здорової людини, для дорослої здорової людини, сон має тривати від 6 до 8 годин, тобто не менше і не більше. Тому сон має бути повноцінний, тобто без оцих перерв, тому що в нас є люди, які люблять прокидатися вночі, почитати новини, а потім знову заснути. Тобто про бадьорість після такого сна взагалі не варто говорити. Про харчування. Воно має бути повноцінним, регулярним і раціональним. І тут дуже-дуже важливо не переїдати, тому що якщо переїсти, то не про яку бадьорість в принципі не варто говорити. Режим дня – це про співвідношення праці до відпочинку. Тобто, скільки ми працюємо, скільки ми відпочиваємо, і чи даємо ми організму взагалі час для того, щоб відновитися і набратися сил. А настрій, що про нього говорити? З яким настроєм прокинешся, такий буде і день в цілому.
Ви зазначили про сон на початку, і так мені сумно стало, бо я пригадала, що нам, українцям, напевно, бадьорість зараз не дуже світить, тому що <laughs> серед ночі повітряна тривога, ти збираєшся в якесь більш безпечне місце. От ми з чоловіком просто переміщаємося до ванної кімнати, туди переносимо всі подушки, і там ти ледве засинаєш якийсь час, потім дивишся теж ті всі скролиш новини, тому що <laughs> такий час, а як по-іншому. То я тепер розумію, що не завжди зараз, власне, нам, українцям, вдасться врегулювати саме наш сон.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Вікторія, а чи можуть якісь конкретні вітаміни, чи, можливо, елементи допомогти нам відчувати себе бадьорими? От зараз був топчик, всі приймали мелатонін, щоб гарно висипатися. Чи можна тут теж поставити якусь тотожність, що якщо ми будемо приймати мелатонін, ми прокинемось зранку однозначно бадьорими?
На жаль, якихось чарівних пігулок, які б нам давали бадьорість на цілий день, не існує. Якби вони були, я б вже протестувала на собі і могла вам з радістю порадити. Але, на жаль, таких не існує. Щодо вітамінів, то якщо ми будемо гарно харчуватися і при цьому отримувати все необхідне з їжі, то додаткового їх прийому не буде потрібно. Окрім вітаміну Д, про який ми говорили з вами у минулому нашому ефірі, його в профілактичній дозі варто приймати, особливо взимку, тому що саме знижений рівень вітаміну Д проявляється сонливістю, слабкістю, зниженням працездатності.
Мгм.
Щодо мелатоніну, це дуже гарна річ, і якщо його приймати правильно, а правильно це саме в дозі від 3 до 5 мг за 30 хвилин до сну, то дійсно він буде давати набагато кращий ефект, ніж просто якщо спати із переривчастим сном.
Мгм. А підкажіть, будь ласка, ще щодо мелатоніну. От у мене виникло таке питання нещодавно, бо в моєму оточенні деякі люди вже на стабільній основі вживають мелатонін перед сном і, ну, дуже раді цьому, їм дуже подобається. Але чи це не може, ну, я не знаю, це така моя логіка, чи це може спровокувати те, що наш організм з часом може перестати нормально виробляти, власне, цей гормон мелатонін, коли ми будемо завжди пити таблетки?
На даний момент якихось таких досліджень, що говорили про негативний ефект мелатоніну, немає. Тож, в принципі, як додатковий його прийом, а це саме БАД іде, тобто біологічно активна добавка, і таких побічних ефектів, як звикання, чи то зниження роботи нашого епіфіза, який виробляє мелатонін, немає.
Мгм. Мгм.
Угу.
Дуже дякуємо.
Давайте тепер повернемося, сон ми більш-менш розглянули, тепер повернемось до харчування. От що не потрібно їсти на ніч, за скільки годин до сну не потрібно їсти, щоб дійсно відчувати себе от на ранок легкими, без тяжкості в шлунку, без зайвих думок. І ще от є така особливість, я от по собі теж знаю, що якщо щось поїш дуже сильно на ніч, якісь кошмари сняться, от дійсно якісь такі нехороші сни. Не знаю, можливо, це якось зв'язано ще з якимись людьми, не тільки у мене.
Мгм.
Що ви думаєте, пані лікарко?
А дивіться, останній прийом їжі має бути за 3-4 години до тоді і не буде перенавантаження вашого шлунку.
Мгм.
Тобто буде працювати нормальний шлунково-кишковий тракт, і нервова система зможе нормально відновитися за сон. Взагалі нам сон потрібен, щоб нервова система могла відновитися. В цьому взагалі його головне завдання.
Мгм.
Що їсти таке, щоб відчувати себе легко? Для цього в нас існують овочі. Овочі – це взагалі дуже-дуже гарна група продуктів, адже вони дають легкість, допомагають нормально працювати шлунково-кишковому тракту. І взагалі в овочах саме це джерело молодості, про яке варто знати.
Мгм.
Дуже дякую, що ви це зазначили. І чи це так само можна взяти і перенести на взагалі наш цілий день, тому що так, ранок це дуже важливо, щоб бути відпочившим, так, щоб бадьоро прокинутись, але як утримати цю бадьорість протягом всього дня і чи може допомогти в цьому також харчування?
Так, це дійсно так. При цьому треба харчуватись 3 рази на день для здорових людей, якщо немає ніяких захворювань шлунково-кишкового тракту. Просто там рекомендується саме дробне харчування невеликими порціями, тому ми говоримо про здорових людей. При цьому дуже важливо не робити перекусів. Чому так? Взагалі для перекусів зазвичай люди використовують цукерки, печиво, бутерброди, фрукти. І саме ця їжа містить прості вуглеводи. Прості вуглеводи стимулюють швидке вироблення і підвищення рівня глюкози. На це дуже швидко реагує підшлункова залоза і виробляє інсулін. Відповідно, глюкоза дуже швидко знижується. І ми за припливом енергії відчуваємо його раптове зниження. І після цього про яку бадьорість, в принципі, можна говорити. Тому їсти 3 рази на день без перекусів і додавати овочі в кожен прийом їжі.
Дуже цікаво, ви підмітили те, що коли є такі солодкі перекуси, то це навпаки забирає потім енергію, тому що навпаки здається, ну, з'їм якусь цукерочку, так, і буде в мене енергія. А виявляється, що значить це зворотньо працює, так, через якийсь час.
Так.
Мгм. А я от хотіла ще поговорити стосовно стимуляторів нашого життя, нашого ранку, таких як кава. От деякі люди не уявляють свій ранок без кави. От їм треба прокинутись, заварити кружку кави, випити, і тоді вже вони кажуть: о, ожив. А впродовж дня, можливо, от після обіду, коли вже хочеться спати, вони випивають енергетик.
Особливо водії, які в дорозі.
Водії, які часто в дорозі, так, випивають енергетик. Ну і ще є люди, які п'ють зелений чай. Там теж є якісь такі стимулюючі речовини, які надають ніби енергії, бадьорості.
Бадьорість.
Скажіть, будь ласка, чи можна от дійсно використовувати такі засоби нашого енергозбереження і як часто?
Щодо кави, це дуже-дуже гарний продукт, особливо зранку. І взагалі по рекомендаціям, навіть кардіологічним рекомендаціям, рекомендується приймати одну-дві чашки цільнозернової кави, тобто меленої. Про розчинну каву ми не говоримо, тому що нічого корисного в ній, в принципі, немає. А щодо чаю, особливо зеленого чаю, дійсно, там є кофеїн, і він також стимулює роботу нервової системи, за рахунок чого ми почуваємось краще. Приймати і вживати зелений чай можна, будь ласка, без обмежень. Щодо енергетиків, то тут ситуація трішки інша. Як ви знаєте, є енергетики, які містять алкоголь і які не містять алкоголю. От алкоголю, то це взагалі така дуже шкідлива річ, тому краще ми не будемо про них говорити. А от про безалкогольні енергетики. Вони працюють по тому ж принципу, що й солодка кава. Тобто в них є кофеїн і висока доза цукру, за рахунок чого вони стимулюють роботу нервової системи. І дійсно, працездатність, бадьорість звищуються десь на приблизно 2-3 години. Після цього наступає виснаження організму, тобто вони дають такий короткотривалий ефект. Окрім цього, енергетики підвищують тиск, можуть збільшувати пульс, сприяти розвитку аритмій, переддіабету, ожиріння і навіть самого по собі цукрового діабету. Тому зловживати ними взагалі не раджу.
Мгм. А якщо, от, наприклад, вживати каву з цукром, дуже міцну, там еспресо, наприклад, чи буде вона, в принципі, так само діяти, як ви сказали про енергетики, що вона теж буде ну, сприяти от різноманітним захворюванням, як і енергетики?
А якщо це дійсно дуже міцна кава, то від неї може бути такий ефект, як і від енергетиків. Тому що, можливо, ви помічали, що прийнявши каву, підвищується пульс і відчуваєш себе трішечки як після енергетика. Тому такий ефект дійсно є.
Мгм.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ще, можливо, про інші якісь методи. От у нас, до прикладу, є ідея прогулянки. Чи можуть прогулянки якось впливати на нашу працездатність, на нашу бадьорість? Чи, можливо, ще щось ви могли би зазначити, що може допомогти утримувати цю бадьорість протягом дня?
О, прогулянки – це дуже-дуже класна штука, тому ідея у вас досить добра. А прогулянки – це кисень. А більшість наших людей працюють в тісних колективах, в якихось замкнутих таких кімнатах. При цьому кількість кисню там знижується, а вуглекислого газу навпаки підвищується. А вуглекислий газ призводить до сонливості, слабкості і зниження працездатності.
Мгм.
Відповідно, хоча б 10 хвилин в обідню перерву допомагають перезапустити нервову систему, допомагають краще працювати після, окрім цього спалюють калорії і зміцнюють нашу імунну систему.
Мгм.
Угу.
Знаєте, я навіть помічала, що інколи в кінець робочого дня у нас він десь вже після обіду, тому що ми дуже рано починаємо працювати. Іду на тренування, взагалі вже ледве ноги тягну за собою, потренуюсь, чи це буде якесь силове тренування, чи це стретчинг.
Ноги тягну, да?
І після нього ось такий прилив енергії. Як оце працює? Тому що здається, що все, ліміт вичерпаний, але після тренування, коли ти себе трішки змусив щось поробити, навпаки, приплив енергії.
У нашого організму взагалі немає такого ліміту. Це лише нам здається, що у нас є якийсь ліміт. Насправді ліміт він дуже-дуже-дуже далеко, і це дуже добре.
Щодо тренувань, це пришвидшення кровотоку, тобто ви стимулюєте кровотік, тим самим і в нервовій системі також.
Мгм.
Так як ви займаєтесь, ви швидше дихаєте і частіше дихаєте, при цьому кількість кисню у вас також збільшується, і тому ви відчуваєте себе набагато краще. Окрім цього, ви розім'яли м'язи і покращили кровотік у всіх своїх м'язах. Тому, якщо ви сидите, а в нас більшість населення зазвичай веде малоподвижний спосіб життя, то у них є такі явища, як гіподинамія, тому саме фізичне навантаження дуже добре при цьому допомагає відновитися і відпочити.
Угу. Пані Вікторія, мені ще, власне, цікаво такий варіант збадьорення, як, знаєте, по-перше, зволожувач і аромадифузор. От я знаю, що там олія апельсину, вона дійсно от бадьорить. Чи бачили ви в своїй практиці, можливо, застосовували якусь ароматерапію масла, чи навіть аромат просто свіже розрізаних фруктів для збадьорення такого?
Щодо аромамасел, дійсно, це дуже цікаво, тому що, наприклад, всі запахи цитрусових, вони стимулюють роботу нервової системи. Тому працює так, як і прогулянка, в принципі.
Клас.
Тому це дуже класний метод. І приємний до того ж.
Ви ще зазначали про режим дня, про настрій, і хочеться ще розглянути ці такі глиби, так, в нашій розмові. Що ви скажете стосовно режиму дня? Як на нашу бадьорість впливає, власне, цей режим, і чи важливо для нашого організму жити за режимом?
Насправді наш організм – це унікальна система, а будь-яка система любить режим. Тож дуже важливо чередувати роботу з відпочинком і розуміти, що будь-яка система, вона виснажується, якщо не давати їй час на перезарядку, на перезапуск.
Мгм.
Тому дуже важливо саме мати такий режим. Попрацювали, відпочили, попрацювали, відпочили і ніяк навпаки.
Мгм. А стосовно настрою ви також ще зазначали.
Настрій – це дуже-дуже важливо, адже від того, як, в принципі, ми починаємо цей день, як ми себе ведемо, як ми посміхаємося людям, ми отримуємо заряд енергії, тому що віддаючи, ми отримуємо.
Мгм.
Тому це дуже важливо, тому обов'язково треба цим користуватися.
Угу.
Дуже дякуємо вам, що так обширно розкрили нам цю тему. Звичайно, що бадьорості, можливо, не прибавиться одразу, можливо, треба навчитися цим всім крокам, які ви нам зазначили, але ми вже хоча б маємо якусь інструкцію і сподіваємося, що сьогодні наші глядачі також зможуть використовувати всі поради, які ми обговорили. Бажаємо вам бадьорості, сил протягом ваших робочих днів, а також ресурсу, Божих благословень. Дякуємо, що завітали до нашої студії онлайн.
Навзаєм! Всього вам найкращого, до побачення!
І вам також всього найкращого. Друзі, з нами на зв'язку Вікторія Кучеренко, лікарка-терапевтиня Сімейного центру здоров'я «Ольвиця». Говорили про те, як зберігати бадьорість, від чого вона залежить, чи можна вживати певні речовини, які підтримують цю бадьорість. Все це дивіться на нашому YouTube-каналі. Доєднуйтесь до «Ранку надії». А зараз до вашої уваги рубрика «Мотивація».